Ви не працюєте накладним платежем, я боюсь, що прийде не те, що я замовляв. Так, взагалі можна боятися і багато чого не зробити в своєму житті. А якщо без жартів, як може прийти щось не те? У нас товар продається або по моделі, або по маркуванню. Тобто ви замовляєте акумулятор, в акумулятора є маркування, і відповідно ми його і відправляємо. Тобто у нас взагалі майже немає такого, що хтось чимось там помилився і щось не те відправив. Якщо таке є, то відповідно магазин за свої кошти повертає товар і відправляє вам інший. Тобто помилка не за ваш рахунок, а за рахунок магазину, і це було завжди так. Але такі випадки помилки я за останні 3 місяці навіть не пам'ятаю, щоб в нас були. Говоримо далі з вами про накладний платіж. Навіщо вам той накладний платіж? Ви за нього переплачуєте. Ви тобто платите 70 гривень в одну сторону і залежить, звичайно, від суми, 70 гривень можете і більше заплатити за повернення коштів накладного платежу. Це просто невигідно. Якщо ви постійно щось замовляєте в інтернеті, ви завжди будете переплачувати. У нас, наприклад, клієнти, вони нам довіряють і вони не замовляють накладним платежем. Вони оплачують повністю всю суму наперед і очікують своє замовлення. Якщо ви магазину не довіряєте, ви взагалі в того магазину не замовляйте. Бо ви заберете товар, а товар має гарантію. Як ви можете після того, як ви вже заберете, навіть накладним платежем, ви можете довіряти після цього магазину, якщо ви до цього йому не довіряли. У нас внизу є там відео, де я показую, як ми клієнту фольгу відправляли. Тобто він ще в нас дозамовив, і ту фольгу вона коштує десятки тисяч гривень. І ці десятки тисяч гривень він скинув нам по повній оплаті і взагалі про замовлення навіть забув і не телефонує нам. Чекає, коли ми його пришлемо. І так як в нас є затримка по цьому замовленню, і ми його збираємо зі своїх складів, з інших, із партнерських філіалів, тобто це затримка по часу йде. І він нас не турбує, він знає, що йому все відправлять. Тобто робимо висновок, якщо ви довіряєте тому магазину, то ви в нього можете без питань замовляти і повністю оплачувати наперед. Якщо ви не довіряєте магазину, то накладний платіж цього не вирішує взагалі. І все із-за того, що в товару є гарантійний срок 6-12 місяців. Тобто ви накладним платежем забрали, а якщо у вас є сумнів, то у вас так само виникне сумнів і по гарантії. Якщо ви магазину не дуже довіряєте, то можуть по цьому питанню виникнути питання з магазином. Просто беріть приклад з наших клієнтів, ми працюємо на довір'ї і ніяких накладних платежів.